Мої вітання! Рада вітати вас на своєму каналі, гостів і підписчиків каналу. Пропоную подивитися розклад на тиждень, на 7 днів. На протязі цих 7 днів подивитися сфери роботи, бізнесу, фінансової сторони, події в особистому житті, моменти позитивні, негативні, які відбудуться, ваш внутрішній стан і ваш стан вашого здоров'я і, звичайно ж, порада. Подумайте про себе, про майбутніх 7 днів і розпочинаємо. Що вас очікує на протязі 7 днів у сфері роботи і бізнесу. Фінансова сторона, фінансові питання, події в особистому житті, які відбудуться, позитивні моменти, які відбудуться, і негативні моменти. Ваш внутрішній стан і стан здоров'я ваш на цих 7 днів. І порада вам. Ну що ж, сфера роботи і бізнесу, що вас очікує? Якісь виникнуть неприємності, обман, недомовки, щось відбудеться негативне, неприємне, незрозуміле, неясне. Можливо, ви будете вдаватися до якихось маніпулятивних дій, а можливо, і вас будуть втягувати в якісь махінації, маніпуляції. Будьте обережні на роботі, будьте обережні, коли будете заключати якісь домовленості, про щось домовлятися, договорятися, що вам будуть пропонувати. Є підводні камні, які вам будуть спричиняти дискомфорт. Ви будете розчаровані. І ось у сфері роботи, у сфері бізнесу, ось на протязі цих 7 днів, будьте насторожі, будьте бдительні і оцінюйте реальний стан справ, який відбувається. Тому що по карті місяця це обмани, це хитрість, це те, що від вас приховують або у що вас втягують в якісь такі неприємні ситуації. Ну, подивимося вашу фінансову сторону.
У фінансовому плані вас очікує теж неприємні події, неприємні дії, що зруйнує ваші плани. Якщо у вас були плани, ви мали якусь ціль, ось на протязі цих 7 днів відбудеться руйнація того, що ви хотіли, того, що ви планували і що ви мали зробити. Ось це не відбудеться. Будьте готові до того, що ви отримаєте негативну відповідь на ваш, наприклад, якусь пропозицію або, можливо, у фінансовому плані, ну, скажімо так, ви хотіли отримати кошти, ви надіялися на ці кошти, але ось відбудеться так, що ви їх не отримуєте, ваші плани зруйнуються. Події в особистому житті, які вас очікують. В особистому житті у вас все буде окей. Людина, яка вас підтримує, яка вам допомагає, ваш колега, партнер, супутник в житті, він припіднесе вам якийсь сюрприз, подарок, пропозицію. Він вас підтримує, він вам допоможе, він з хорошими новинами, з хорошими якимись позитивними діями. Позитивні моменти, які відбудуться у вашому житті. Ви знайдете однодумців, знайдете людей, зустрінете людей, які вам допоможуть, з якими ви домовитеся, з якими ви знайдете спільну мову, з якими ви заключите договір, вирішите якісь питання. В цьому плані позитивне те, що люди підуть вам на зустріч. Вони вас підтримують, вони вам допоможуть, вони почують вас і вони оцінять вашу ідею, думку, пропозицію. <coughs> Негативні моменти. З негативних моментів буде те, що ви на багато що будете закривати очі, не приймати, знаєте, не будете готові до того, що буде відбуватися. Ви вирішите просто закритися в собі і не оцінювати ситуацію, не обдумувати її і не дивитися подальше. Ви розчаруєтеся, І в цьому ж розчаруванні ви будете сидіти і очікувати, що щось і якось саме по собі вирішиться, розрішиться. Ви будете в стані ступору, у вас події, які відбудуться, заженуть в такий стан, що ви закриєтеся в собі і ви втратите бажання щось далі робити, виконувати, якось проявлятися і діяти. Який же ж ваш буде внутрішній стан і здоров'я? Внутрішній стан і здоров'я ваше буде краще, ніж ви того очікували. Ви будете вислуховувати поради, ви будете слухати поради, як вам бути і як вам діяти. Ви будете також аналізувати і прислуховуватися до оточуючих, що краще зробити, що краще буде для вас, що краще буде для вашого здоров'я. І ви ці поради будете виконувати, і ви ці поради будете втілювати, ви їх не будете ігнорувати. І завдяки цьому ваш внутрішній стан і ваше здоров'я буде в позитиві, і ви будете в доброму здраві. Порада вам на цих 7 днів. Все, що відбудеться на протязі 7 днів, в плані фінансів, бізнесу, роботи, тут відбудуться ті події, які мають відбутися. І ви від цих подій, звичайно, отримаєте розчарування, негатив, якісь будуть почуття, ви будете виборювати, ви будете старатися, ви будете боротися, ви будете відвоювати своє, ви будете добиватися свого, але порадою є те, що ви не зможете нічого вчинити дійсно важливого, і як би ви не намагалися, як би ви не старалися, як би ви не докладали зусиль, відбудеться все так, як має бути, і вам залишається ці ситуації і події проаналізувати і зробити висновки для себе, прийняти їх і засвоїти цей урок, який преподнесе вам доля.